А зараз декілька питань задам е, к- гравцеві команди «Рух» Микиті. Микита, скажи, будь ласка, які твої враження про сьогоднішній матч?
Гра була дуже напружена, е, програвали з рахунком два нуль. Е, Ну, забили в роздягалку один м'яч. З- Вже вийшли на другий тайм заряджені, нас пояснили помилки в наших голах. В другому таймі вже забили другий, трошки не стало нам, правда.
Е, Я бачив дійсно, що в другому таймі команда е, додала. Скажи, будь ласка, в таке футбольне міжсезоння, що ви будете робити і де шукати ще якісь. Бо я бачу, що команда має потенціал. Скажи, будь ласка, що потрібно?
Ну, будемо, звичайно, тренуватись, вернемось сильнішим. Підсилення будемо шукати, ну, з інших команд будемо запрошувати всіх, та й самі будемо допрацьовувати.
Так, я бажаю, щоб друга частина е, цього, цього чемпіонату була для вас більш успішна. Дякую.